Розбір незаконних дій Т Ц К розпочався. Винні повинні бути притягнуті до відповідальності. Парламентська тимчасова слідча комісія почала нарешті працювати. Друзі, послухайте, почуйте це відео. Це дуже корисна і дуже серйозна інформація. Нарешті маю надію, що буде змінено підхід, а також філософію мобілізацію по цьому питанню. І ще дуже цікавий момент, друзі. Член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки дослівно зазначив. Знаєте про що? Проблема в тому, що Кабінет міністрів виписав постанову п'ятсот шістдесят з явним перевищенням норм діючого закону. Ось так. З вами адвокат Антон Болтик. Друзі, обов'язково підписуємось на цей канал, щоб знати свої права, вміти ними користуватися. Свою думку не забувайте залишати в коментарях під цим відео. А зараз дивимось.
Е, мобілізують настільки активно, що люди в Т Ц К помирають. Да, і помирають від того, що їх представники Т Ц К разом з поліцією, яка нічого не робить або, або тільки е, стоїть осторонь та насміхається, просто в Т Ц К помирають люди. Я думаю, що от у нас дуже яскравий випадок в Житомирській області, от, де е, всі е, бачили, що чоловіка е, було побито, в нього, за словами Т Ц К, стався епілептичний напад. От лікарі швидкої надали кваліфіковану допомогу та госпіталізували військовозобов'язаного. Це з коментарів Житомирського О Т Ц К щодо смерті чоловіка у Баранівці. До нас звернулись родичі особи, яка загинула. І е, так сталося, що е, тими документами, які вони нам надали, ніде не підтвердився ані епілептичний напад, ані те, що чоловік е, мав якісь, е, якесь алкогольне сп'яніння. Більше того, в нас е, результати токсикологічного дослідження на вміст алкоголю негативний, а так само загиблого, а так само у нас є е, лікарське свідоцтво про смерть, де сказано про перелом кісток, склепіння та основу черепа. Тобто е, за цими документами, які нам надали батьки і родичі потерпілого, у нас е, встановлено факт смерті точно не від епілептичного нападу. У нас є представники, будь ласка, поліції, мають бути, якщо не офлайн, то онлайн. У нас є представники Житомирського О Т Ц К І безпосередньо Т Ц К Звягельського, правильно?
Е, Другий відділ Звягельського Т Ц К е, Баранівська.
Другий відділ Звягельського Т Ц К. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що у вас від побиття загинув чоловік?
На жаль, друзі, по цьому фрагменту відео не повне, ми не отримали відповіді від представників Т Ц К, однак ми обов'язково отримаємо повний фрагмент цього відео і його опублікуємо. А далі, що було далі? Далі були підняті дуже серйозні питання стосовно відстрочок. Ви лише послухайте, що відповідали представники Т Ц К. Що можна зробити в машині на парковці, на заправці чи в гаражі, маючи лише, друзі, смартфон? Все вірно. Оформити автоцивілку в застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. п'ять хвилин на вибір найкращої для вас пропозиції, заповнення чи перевірки даних і готовий поліс вже в застосунку. Ви завжди знатимете, де його знайти, навіть без доступу до інтернету. А з моїм промокодом болтик десять ви гарантовано отримаєте десять відсотків на автоцивілку від будь-якої страхової компанії. Страхування, звісно, онлайн на Hotline Finance. Всі деталі в описі під цим відео.
Скажіть нам, будь ласка, конкретний документ, який ви вимагаєте в такій ситуації, і який є документ, підтверджуючим в тому, що е, особа утримує цих дітей. Можете нам от конкретний документ назвати?
Документ, документи, які вимагаються е, при поданні заяви, вони зазначені в додатку п'ять до постанови п'ятсот шістдесят. І, і, і е, якщо зібрано в тій чи іншій ситуації повний пакет документів, який зазначений в додатку, заява приймається, і комісія вже це не персонально приймає рішення знов-таки Т Ц К,
Правильно, я про це сказав. І там є, да.
Я, я переформулюю, переформулюю запитання.
а комісія.
Конкретні назвіть документи, які ви вимагаєте от в такій ситуації. От конкретно один, два, три, от згідно цього додатку. Можете нам назвати, будь ласка? Якщо не ви, то може нам Олег Васильович надасть відповідь на це питання. От конкретні документи по конкретному випадку.
Е, Єдине, що хочу сказати, Володимир Григорович сказав, що ми відповідно додатків приймаємо документи, тому що розглядає е, комісія. Розумієте?
Який, ще, вибачаюсь, ще раз, який документ встановлює факт утримання дитини?
І це питання буде. Ні.
Можете мені конкретно дати відповідь на це питання? От конкретно.
Його нема.
Який конкретно документ встановлює факт утримання дитини? Зрозуміле питання, так?
Значить, е, тут написано рішення суду або рішення суду про встановлення факту перебування дитини на утриманні військовозобов'язаного відповідно до положень статті триста п'ятнадцять Цивільного процесуального кодексу.
Мікрофон.
Тобто факт утримання чоловіком дитини є рішення суду.
Ну, це в постанові так зазначено, і ми, ну, це ж не, не
Так ми це і намагалися, да.
Скажіть, будь ласка, е, в мене є питання. Скажіть, будь ласка, а е, з яких пір постанова Кабінету міністрів, яка визначає перелік документів, які е, являються підтвердженням факту утримання, суперечить нормам Сімейного та Цивільного кодексу, тобто закону, який має найвищу юридичну силу?
Recording in progress.
А за законом у нас, наприклад, подружжя після розлучення мають право не звертатися до суду за аліментами, за утриманням, а укласти нотаріально посвідчений договір утримання дітей. І це є також підтвердженням факту утримання. А ви ссилаєтесь на постанову, якою зазначено виключно рішення суду.
От я просто, я просто хочу вам пояснити, я розумію, ви люди військові, і ми до вас з величезною повагою ставимося. Ми хочемо вам просто розроз-, пояснити, що в Т Ц К має бути трішки інша філософія. Якщо військо-, військовозобов'язаного є право, це право людини на відстрочку, то ваше завдання допомогти йому реалізувати це право. Допомогти йому, не шукати, ага, в тебе там шість дітей, але так як там чотири від попереднього шлюбу жінки, а ти не всиновив з них жодної, от неси нам нема, давайте все, на В Л К і мобілізаційне розпорядження. Таким чином ви порушуєте право цієї людини, яке прописано законом України, тому що він утримує цих дітей. Не потрібні ніякі рішення суду. Якщо чоловік живе з жінкою в шлюбі, в них є діти, і є діти її від першого шлюбу, і батько не платить аліменти, біологічний батько не платить аліменти, то ніхто інший, крім цього чоловіка, не може утримувати цих дітей. Нема більше інших людей. Їх не існує в природі. Для цього не потрібно ходити в суд, для цього нічого не потрібно робити. Для цього просто треба це зрозуміти. Я вас не звинувачую. Ді-, постанова Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят виписана ногами. Це проблема не ваша, це проблема Кабінету міністрів. Але внаслідок цього ви, як виконавці, порушуєте закон. Тому що в законі нема того, що вимагаєте зараз з них ви. Тому раз тим більше, що ви підтвердили, що це не обов'язково військове, не обов'язкове всиновлення, то я дуже прошу вас дати роз'яснення по всіх Т Ц К, що вимога документів про всиновлення є, е, порушенням, що не треба цього вимагати, що тут має працювати здоровий глузд, там, де утримання, це і є утримання. І більше нічого в цьому немає. Тому я дуже прошу вас відповідним чином відкоригувати практику роботи Т Ц К. Але системно. Не тільки в одному якомусь місті чи області, а системно.
Основні проблеми, з якими громадяни України, друзі, звертаються до Т С К, Тимчасова слідча комісія, протиправні дії працівників Т Ц К, це відео з силовими методами впливу, всі це, це бачили, непрофесійна робота В Л К, багато скарг, неналежним чином проведення аналізів, ну і всі інші ці моменти.
Поновлення даних про себе у Т Ц К для подальшого бронювання. Дуже багато також у цьому питаннях моментів і порушення норм діючого законодавства. Відстрочки. Багато моментів. А також ще піднімалось питання мобілізації громадян до двадцяти п'яти років. В свою чергу, друзі, звертаю вашу увагу, що ви завжди маєте можливість долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Номер телефону на екрані. Записуйте або в посиланні під цим відео переходьте, є ссылка, ви можете долучитися до нашої спільноти. Працюємо кожного дня, надаємо юридичну допомогу, працюють телефони гарячих ліній з восьмої ранку до восьмої вечора. Ви завжди маєте можливість отримати консультацію. Якщо вам потрібно належне оформлення згідно чинного законодавства документів щодо подачі їх в подальшому в Т Ц К, звертайтеся, ми все це робимо. Долучайтеся до спільноти. Не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість отримати ось таку практичну рекомендацію під час мобілізації від наших практикуючих адвокатів. Все тут, згідно чинного законодавства, визначено та прописано нами з практикуючої точки зору вже по новому законодавству, згідно змін від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого. Щоб придбати, посилання в описі. Федієнко, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, чітко зазначив, що є дуже велика проблема. А проблема в тому, друзі, що Кабінет міністрів України виписав постанову п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року з явним перевищенням норм діючого закону. Правоохоронні органи повинні ретельно розібратися, а у разі доведення вини передати справу до суду. Ну, нарешті. Нарешті хтось чує, відбуваються якісь зміни. Маємо надію, що все це дасть якийсь результат. Оскільки ці всі дії представників Т Ц К, вони явно виходять за потреби і за рамки військового часу. І ми це розуміємо. І багато цих відео, які ми зараз бачимо, де людей затримують незаконно, це, на жаль, неприпустимо, оскільки рух нашої держави – це демократичне суспільство з дотримання норм чинного законодавства та верховенства права. Однак десь в цьому шляху щось ми загубили. Тому будемо дивитися зараз, як в подальшому будуть розгортатися події стосовно проведення засідань тимчасової слідчої комісії і які будуть результати. Друзі, пишіть свою думку в коментарях під цим відео, що ви думаєте. Не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість підписатися на мій телеграм-канал. Переходьте, там також багато чого цікавого. Підписуємося на цей канал. А також, друзі, не забувайте розповсюджувати дане відео, щоб якомога більше людей знало, що відбувається. Бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.